Вітаю глядачів YouTube каналу «Фокус». Сьогодні з нашим гостем Володимиром Фесенком ми будемо спілкуватися про гучні затримання в Україні, фінансову допомогу зі сторони США, а також про нові санкції проти Росії. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Хочеться одразу нашу розмову розпочати з такого інциденту, як Ілон Маск, так? Тобто те, що він постійно публікує в Твіттері, дуже багатьох українців обурює. І нещодавно він опублікував пост, всі ми про це знаємо, про нашого президента. Прокоментуйте, будь ласка, це. Україна може якось на це впливати чи ні?
Ні, ну впливати ми не можемо, але відповідати треба. Проте варто не повторювати помилок, які були в емоційній і, ну, скажімо так, не зовсім правильній полеміці, яка була з поляками. Ми почали гратися в конфліктну гру, яка розпочалася в Польщі внаслідок конфліктної виборчої кампанії. І, на жаль, одною з конфліктних тем стала Україна. Не тільки Україна, до речі, там Німеччина також, да. Але ми почали гратися в ту же гру, і воно зіграло проти нас. Тому таких помилок не треба повторювати з Маском. Маску треба відповідати в схожій формі. В формі іронічного тролінгу. Але треба бути вище цьому, без образ, без демонстрації слабкості. Треба бути вище цього. Да, і треба Маску казати, що Ілоне, коли йдеться про силу, благородство або дружбу, то це не про гроші, а це про те, що другу треба допомагати, коли друг в біді. Да, ну і можна запитати, да, хто він? Майті Маус або Скрудж Макмаск. Да. Хто він? Айрон Мен або, скажімо так, пьосик Путіна. Ну, це я не раджу цього писати, це я від себе вже кажу. Да. От, ну, якийсь іронічний тролінг, але такий стриманий, да, трохи, можливо, гумору, да, можна відповідати приблизно в такому ж стилі. Це буде нормально. І треба демонструвати, що ми вище, що Маск, скажімо так, проявляє свою дрібність в цьому сенсі. Да. І, на жаль, він діє не зовсім правильно. Те, що робить Маск, це іпостась трампізму. І на це треба зауважувати, робити поправку, але не починати агресивну війну. Тому що це частина настроїв США, з якими нам треба працювати. Не воювати, а працювати з такими настроями.
А невже Маск не розуміє, що Росія – це країна-агресор, і вона вчиняє безпосередньо військові дії, так, агресію проти незалежної України?
Слухайте, ми хочемо, щоб Маск думав, як ми.
А люди різні, з різними інтересами. Версії, чому Маск от діє саме таким чином, є різні. Хтось вважає, я думаю, не безпідставно, що в оточенні Маска є люди з проросійськими поглядами, або от я читав інформацію, що люди з походженням з Росії, і вони впливають на Маска. У Маска, знаєте, от здається, ну, за його вчинками, заявами, каша в голові. Амбіцій багато, а амуніції маловато. От як це не дивно, інтелектуальна амуніція. Тому що амуніція або інтелектуальні здібності в технологіях, в сучасних технологіях – це одне. А розв'язання міжнародних проблем, розуміння міжнародних проблем – це трохи інше. Це різні професії. Да. Що от спільного між Маском і Трампом – це спрощення ставлення до розв'язання міжнародних проблем. Плюс страхи у Трампа одні, у Маска інші. От Маск боїться війни. Боїться війни. Коли всі симпатизували Україні, він нам допомагав, надав старлінки і так далі. А потім почали працювати от страхи Маска, страхи його щодо ядерної війни, почали працювати, можливо, люди з оточення, з проросійськими поглядами і так далі. Ми ж бачимо, Маск там заграє із Китаєм, із Росією іноді. Тому чекати від нього, щоб він думав так, як ми, ну не варто. Люди різні, і треба робити поправку на оцю різність. Не всі думають так, як ми. Дехто і розуміє, що є країна-агресор, але є егоїстичні інтереси, наприклад, як у Індії або у Туреччини. Так що в цьому сенсі я противник, от особливо коли ми аналізуємо ситуацію в інших країнах, противник чорно-білого мислення, коли ми сприймаємо або ворог, або друг. Більшість людей в світі не є ні нашими ворогами, ні нашими друзями. І оце треба сприймати. Да. Кожен раз треба робити конкретну поправку. Але ми не маємо діяти таким чином, щоб якщо людина або країна нас не підтримує напряму і в повному обсязі, відразу записувати їх в ворогів. Ні, треба робити поправку, і до кожної країни або до кожної впливової людини треба шукати свою особливу тактику.
Пане Володимире, якщо ми говоримо зараз вже про конфлікти, так, чи можемо ми вважати певні непорозуміння між Україною та Польщею серйозним конфліктом? Взагалі ми можемо повернути відносини, так, якщо, наприклад, до влади прийде Дональд Туск?
Ну, якщо прийде Туск, ситуація буде для нас набагато більш, скажімо так, спокійною, більш раціональною, зрозумілою, тому що Туск представляє більш активні проєвропейські ліберальні політичні сили в Польщі. Нам буде легше працювати з Туском.
В чому проблема з нинішньою правлячою партією? Це ж не перший раз проблема виникла. Я нагадаю, вони були, коли був при владі Порошенко. Тоді це було пов'язано з історичними темами, тема Волині, тема там ставлення до українського націоналізму і так далі. Були і певні політичні протиріччя, там поляки критично сприйняли, і не тільки поляки, наш закон про освіту і так далі. Взагалі, ну, треба розуміти, нинішня польська влада – це м'який, поміркований і антиросійський варіант популістської політики, консервативної, правоконсервативної, популістської політики, чимось близької політики Орбана, але без проросійських симпатій, а навпаки. В усьому іншому багато спільного. Оцей такий фундаменталістський правий консерватизм, певні прояви націоналізму, великодержавного націоналізму, зазначу, вони є. Да. Так що в цьому сенсі, коли почалася війна, ну, вірніше, потепління в україно-польських стосунках відбулося, коли президентом став Зеленський. Йому вдалося знайти спільну мову з президентом Польщі Дудою. В принципі, налагодились такі особисті, дружні і нормальні стосунки. І поступово почали долати ці проблеми, які виникали раніше. Поступово. Проблеми не нові, вони давно існували. Але, от я ж кажу, було певне загострення. Зараз нове загострення. Воно пов'язане з двома причинами. Одна причина об'єктивна, і вона буде діяти і далі. І не тільки з Польщею. Це конкуренція між Україною і виробниками аграрної продукції в Європейському Союзі. Ну, в даному випадку конкуренція на зернових ринках. Оце об'єктивна і тривала проблема. Вона буде і далі. Зокрема, вона буде проявлятися і під час наших перемовин з Європейським Союзом. І це буде, на мій погляд, буде головна проблема, найбільш складна. Але проблема, по якій, я думаю, можна буде знайти компроміси. І те, що зараз вже починаються перемовини по цій проблемі після емоційного протистояння, це вже добре. Інший чинник, він ситуативний, але він найбільш конфліктний, це вибори. От вибори, вони спровокували з боку правлячої партії, ну, по-перше, от такий, я б сказав, економічний і політичний егоїзм. По зерновій проблемі вони зайняли дуже агресивну позицію. Дуже, я б сказав, неадекватно агресивну. На жаль, з нашого боку, Почалась те, що називається ответка. Почали, скажімо так, теж критикувати, іноді теж емоційно, і виникла емоційна реакція. На нашу критику поляки почали відповідати ще більш гостро, ще більш емоційно, з певними навіть образами, на превеликий жаль. Знов-таки це диктувала ситуацію логіка виборчої кампанії. Їх електорат правоконсервативний, сільський, тому вони заграють з інтересами фермерів і тому категорично проти експорту українського зерна. Їх електорат більш націоналістичний. Серед їх електорату є люди, ну, скажімо так, з критичними настроями щодо України. А є ще і, скажімо так, більш радикальний лагерь, там більш радикальний табір, де люди просто з відверто антиукраїнськими настроями. Це меншість. Ці люди не домінують зараз в Польщі, вони в меншості, але вони є. Як є вони і в багатьох інших європейських країнах. Тому, от, на жаль, ця проблема загострилась під час виборів, і емоційна полеміка, вона стала проявом конфліктної виборчої кампанії. І це стосується не тільки України. Це стосується Німеччини зараз, наприклад, це стосується опонентів по виборах, тому що ну, зараз там дуже гостра і, я б сказав, дуже ворожа конкуренція. Нам не варто, скажімо так, втручатися в ці вибори польські. І для нас важливо зараз, от після, скажімо так, того, як ми, ну, припустилися певних помилок, починаючи вв'язуватися в цю емоційну дискусію, нам треба зараз просто не реагувати на неї. Ну, вірніше, там посол має реагувати, якщо є образи на адресу України, якщо є конкретні питання там, від журналістів і так далі. Спокійно, врівноважено треба відповідати, але без прямої емоційної полеміки, точно без образ, без критики. А з їх боку іноді це виглядає просто іноді по-дитячому. Ну, от простий приклад. От заяви там польського прем'єра, деяких інших польських політиків, що, мовляв, Україна робить ставку на Німеччину. Слухайте, ну, якісь дитячі образи. Ти дружиш, ти не повинен дружити з іншим. Якщо хочеш, щоб дружити зі мною, ти маєш не дружити з іншою людиною. Це Європейський Союз. Ми будемо дружити з усіма членами Європейського Союзу. Тим більше, що зараз країна, яка нам найбільше допомагає в Європейському Союзі, це Німеччина. Тому ми не будемо відмовлятися від дружніх стосунків до Німеччини. У нас немає ніяких особливих емоцій, ніякої особливої підтримки до Німеччини. Навпаки, було багато критики, особливо в перший рік війни. Але от зараз протиставляти полякам Німеччину і себе по відношенню до нас – це неправильно. Неправильно навіть з точки зору логіки війни проти Росії і з точки зору логіки європейської інтеграції України. Але це є. Або, наприклад, вони кажуть, що Оця зернова криза, вона виникла завдяки тому, що українська влада грає на боці олігархів. Яких олігархів? От буквально вчора нас з одним колегою запитав польський журналіст, каже, а от Ахметов тут. Ми кажемо, Ахметова інтереси не на зерновому ринку, а інтереси в енергетиці, в металургії, да. Але тема олігархів, як і у нас іноді, і на Заході, до речі, так і в Польщі, вона використовується як така страшилка. От треба створити образ ворога. Да. То це Німеччина, то українські олігархи. Да. На жаль, знов-таки, це така специфічна політтехнологія, не дуже чиста, не дуже правильна, не дуже коректна політтехнологія, яка зараз використовується правлячою партією під час виборчої кампанії в Польщі. Але це треба пережити. Якийсь осад залишиться, безумовно, від цих емоційних конфліктів, але нам це треба подолати. Я думаю, що поступово після виборів, після того, як завершаться вибори, стане зрозумілим, там, хто переміг, яким буде новий уряд Польщі, поступово треба буде подолати ці проблеми і відновити нормальні партнерські стосунки між нашими країнами, тим більше, що в цьому зацікавлені об'єктивно, стратегічно зацікавлені і Україна, і Польща.
Пане Володимире, нещодавно з'явилася така новина, що Захід може відмовитися від допомоги Україні через корупцію на всіх рівнях. І ось буквально нещодавно відбувається гучне затримання Служби безпеки України сумського мера, так, на отриманні хабарі. Скажіть, будь ласка, чи можуть такі випадки реально вплинути на військову та економічну допомогу від Сполучених Штатів Америки?
Ну, по-перше, затримання мера на хабарі – це якраз прояв боротьби з корупцією. Це і є прояв боротьби з корупцією. От якщо б не було таких затримань, ну тоді, да, була б критика, ага, чому? От всі говорять про корупцію, а затримань корупціонерів немає. Це перше. По-друге, не розповсюджуйте фейки про припинення фінансової допомоги з боку Заходу. Нема такого. І нема таких вимог до України. Є умови, які стосуються, да, підтримки України, де може бути, скажімо так, коригування фінансової допомоги, але припинення, особливо військової допомоги, фінансової допомоги, про це взагалі не йдеться. Взагалі не йдеться. І коли, от, наприклад, з'явився той відомий список реформ, який у нас активно обговорюють, до речі, більш активно обговорюють, ніж на Заході. У нас така це популярна внутрішньополітична тема, то спочатку було заявлено, і невідомо звідки це з'явилося, що якщо Україна це не виконає, то буде припинена військова допомога Україні. Це була повна дурня, це була повна неправда.
Через певний час, там за день-два, почали виправдовуватися, казати, ні, не йдеться про припинення військової допомоги. Більше того, було заявлено, і, в принципі, по тексту це було очевидно, йдеться про пропозиції, про певну рамку взаємодії. Да, є методика, яку Захід використовує, давно використовує по відношенню до України. Ну, після 2014 року точно, але це було і раніше. Методику називають так іноді трохи цинічно «гроші в обмін на реформи». Таке у нас було. Я нагадаю, що те саме антикорупційне законодавство, тому що проблема корупції в Україні, вона ж не сьогодні виникла, вона давно існує. І, на превеликий жаль, це пов'язано із олігархічною політико-економічною системою, яка у нас сформувалася, з величезним взаємопроникненням бізнесу і великої політики. І це такі, знаєте, сіамські близнюки у нас, вони так споріднені, що розірвати їх дуже важко. І подолати корупцію в Україні неможливо за один-два кроки. Це просто неможливо, нереально. Да, тут потрібна системна робота. І те, що нам пропонують наші західні партнери, і раніше пропонували, коли от започатковували, до речі, і за нашою ініціативою також наших експертів, активістів започатковували антикорупційну політику. І зараз, коли пропонують її активізувати, йдеться про системність роботи, системність. І, наприклад, ключовий елемент в цій системі – це не арешти, вони теж важливі. Це система електронного декларування і покарання за незаконне збагачення, за недостовірну інформацію в електронних деклараціях, за приховання своїх доходів або витрат і так далі. Оце важливо. Да, але є інфраструктура антикорупційних інституцій, яка має працювати, виконувати свої функції. З цим є проблема, на жаль. Їх створили, але ми бачимо перепади. Іноді суб'єктивного, іноді об'єктивного характеру. І, в принципі, зараз інтерес і наших партнерів, які підтримували антикорупційну реформу, інтерес України в тому, щоб активізувати роботу цих інституцій. Там є проблеми, просто створити замало. Я купу прикладів можу навести, коли створили інституцію, причому за моделлю, яку рекомендували наші західні партнери. Ну, наприклад, антикорупційний суд. Я нагадаю, тому що це вже не нова історія. Свого часу, з 16-го року, була полеміка про створення антикорупційного суду. Два роки була полеміка. Ну, тоді при Порошенка хотіли створити це в такій формі, ну, щоб це було під контролем тодішньої влади. Будь-яка влада намагається контролювати правоохоронні органи, судову систему. Це їх інтерес. Але тоді наші західні партнери наполягали на тому, щоб була, скажімо так, незалежна система створення, відбору суддів в антикорупційний суд за участю міжнародних експертів. Ну і, в принципі, це було зроблено. Що ми зараз бачимо?
Певний прогрес є, але рішення деяких суддів антикорупційного суду викликають, ну, скажімо так, багато питань і багато сумнівів. Так що нема, на жаль, тут ідеального варіанту, і тому потрібно постійно займатися цією роботою, потрібно її активізувати, але не йдеться про припинення. Я от думаю, що можуть бути, наприклад, ми хочемо отримати там додаткове фінансування, да, але не здійснили певних реформ або не виконали там певних зобов'язань. Нам можуть сказати, ви отримаєте це фінансування, але трохи пізніше, коли зробите от те, те і те. От таке можливо. Точно також з нами завжди працює Міжнародний валютний фонд. Це традиційна методика. Схожа ситуація була в відносинах з Європейським Союзом, коли ми отримували безвіз від Європейського Союзу. Ми безвіз отримали тільки після виконання цілої низки завдань. І от зараз, чим важливий цей список реформ? Тим, що нам пропонується, ну, певний, скажімо так, обсяг роботи. Він має бути узгоджений, зокрема і по термінах. Там є терміни в цьому документі, але вони орієнтовні. Да, так от, вони мають бути узгоджені між нашими партнерами, а це конференція донорів. Це не тільки Білий дім, це і Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, ну і країни Великої Сімки і деякі міжнародні організації. От наш уряд має узгодити з ними от всі ці завдання, а далі їх виконувати. Схожа ситуація буде і є, і буде у нас з Європейським Союзом. Ми от виконували домашнє завдання, щоб перейти до переговорів щодо вступу в Європейський Союз. Коли почнуться ці переговори, ми отримаємо нові завдання, більше за обсягом. Так що це нормальна ситуація, да, це не означає, що буде припинена підтримка, але от, наприклад, щоб прийшли до нас інвестиції після завершення війни, щоб допомога здійснилася більш ефективно, щоб не було зловживань з цією допомогою, потрібні контрольні механізми. І в тому списку реформ, зокрема, йдеться от про такі контрольні механізми. Так що я до цього спокійно ставлюся і не йдеться про припинення. Да. От коригування, використання підтримки України як інструменту стимулювання реформ України, оце буде, але не припинення.
Пане Володимире, і на закінчення нашої програми скажіть, будь ласка, про таку новину. В нещодавному зверненні президента України Володимира Зеленського було піднято тему нового пакету санкцій проти Росії. Чому нові пакети санкцій так довго приймаються? Потрібно дуже великий проміжок часу, щоб прийнялись нові пакети санкцій. А також майже під кожен пакет санкцій Росія шукає і дуже успішно вирішує альтернативу цим санкціям.
Ну, не альтернативу, вони адаптуються, нейтралізують певні санкції, і не тільки Росія. Я можу вам назвати приклади країн, які десятки років жили під санкціями і вижили під санкціями. Проблеми були, як є проблеми і у Росії, але санкції не є смертельною зброєю. Так от, я назву ці країни. Це Північна Корея, причому найбільш жорсткий режим, всесвітній режим, який був ухвалений Радою безпеки ООН по відношенню до Північної Кореї. І що? Північна Корея існує. Навіть ядерну зброю мають. Давно вже мають. Да. Схожа ситуація з Іраном. Теж масштабні санкції були проти Ірану і діють проти Ірану. Але, тим не менш, ну, Іран функціонує, певні втрати є, але от якраз і Північна Корея, і особливо Іран, вони побудували систему обходу санкцій. Ми знаємо про шахеди зараз, от, що там використовуються західні компоненти. І Росія теж, я думаю, що вони творчо використали досвід Ірану. Іран поділився цим досвідом. Ну і у них і власний досвід був. Я нагадаю, санкції проти Росії були ще з 2014 року. Просто обмежені санкції. Після 24 лютого минулого року санкції стали більш масштабними. І вони дійсно вплинули на Росію. Негативний ефект є. От, наприклад, зараз фактично в півтора рази здешевшила російська валюта. Є величезні проблеми на автомобільному ринку Росії. Фактично, власне автомобільне виробництво в Росії, воно схлопнулось. Зараз китайські автомобілі в Росії. Західних, ну, мало їх завозять там обходним шляхом, да, але їх набагато менше, ніж раніше. З літаками величезна проблема, із запчастинами для літаків і так далі. Певні проблеми виникли для військової промисловості, але, на превеликий жаль, чому не, ну, скажімо так, ефект санкцій виявився обмеженим? Тому що нема всесвітніх санкцій. Санкції підтримують проти Росії західні країни в основному. Такі великі країни, як Китай, Індія, Туреччина і багато інших, не підтримують санкції проти Росії. І да, Росія фактично позбулася ринку газу і нафти майже повністю, ну там за деякими виключеннями, в Європі, але частину, скажімо так, своєї торгівлі енергоресурсами вони переорієнтували на схід. От особливо по нафті це Китай і Індія. Да, і ціни, на жаль, достатньо високі. На газ навіть були рекордними ціни. І в 2021 році, і в 2022 році. І це теж спрацювало на користь Росії. Тому певне послаблення Росії воно відбулося, але, на жаль, ефект санкцій виявився, ну, не таким серйозним. Плюс Росія побудувала, ну, систему обходу санкцій через Китай, через треті країни, там Арабські Емірати, наприклад, через Туреччину. І зараз, на мій погляд, завдання не просто в нових пакетах санкцій, а в тому, щоб задіяти більш суворий експортний контроль, ну, так звані вторинні санкції проти компаній, через які здійснюється обход санкцій проти Росії. Не проти країн, а проти конкретних компаній. Ну і також зазначу, що от теж треба розуміти, коли ми говоримо про санкції, західні країни, чому вони не вводять якісь тотальні санкції, там повністю не припиняють торгівлю з Росією, наприклад, от на співпрацю в сфері атомної енергетики і так далі. А тому, що вони не хочуть самі собі робити шкоду. Вони і так пішли на певні жертви в цьому сенсі. Ми можемо казати, ми набагато більше жертви пішли, правильно, але кожна країна думає про свої інтереси. І, наприклад, от мало хто знає, але США і досі купують російський уран. І ось вам відповідь на тему, чому Росія не вводить санкції проти атомної енергетики, чому США і Захід не вводять санкції проти атомної енергетики Росії, проти Росатому. А тому, що в Європі <laughs> діють деякі атомні електростанції, які побудувала Росія, і партнерство з Росатомом зберігається в деяких європейських країнах. Крім того, от купують російський уран. І така сама ситуація є по деяких інших стратегічних напрямах. Тому це треба брати до уваги. Санкції не є універсальними, вони є обмеженими, але їх ефективність треба посилювати. Тому от я вважаю, що зараз акцент треба робити не на якихось нових пакетах санкцій. Це теж можна робити. Їх давно не було чому? От в Європейському Союзі, як правило, пакетами вводять. Тому що треба узгоджувати. Кожен новий пакет санкцій треба узгоджувати. І одна країна, Угорщина, наприклад, може заблокувати або, скажімо так, загальмувати процес узгодження цих санкцій. Тому до цього треба ставитись, ну, більш раціонально. Нам потрібно більше взаємодія по санкціях, посилення санкцій, але треба робити їх більш ефективними, особливо в сфері експортного контролю.
Пане Володимире, дякуємо вам за цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. А нашим глядачам я хочу нагадати, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео, писати коментарі, а також підписатися на наш YouTube канал. До зустрічі!